Привіт, друзі, мене звати Олег і ви на каналі Село ТВ. У Львові є така група під назвою RockOns. Я недавно познайомився з цією групою, і, і Міша, соліст цього, цього гурту, попросив мене опитати їхніх фанатів, що вони знають про їхній гурт. У них вчора був концерт, я прийшов і опитав їхніх фанатів. Зараз я хочу показати ці відео Міші, солісту цього гурту, і подивитися на його реакцію щодо відповідей про нього і про його гурт. Так що дивіться.
Я тобі скажу, я тебе люблю, не буде мало ласки і тепла, там більше світла, ти одна така, є, кохана й дорога, тебе не заміню, навіть цілим всесвітом.
Дівчата, ви ж на RockOns прийшли, правда? У мене є декілька питань. Що ви, що ви знаєте про них?
Ну, вони вам можуть більше розказати, бо вони мене сюди затягли.
Затягнули.
Затягнули, так. Да.
Що ти, що ти брешеш?
Просто вони більше їх люблять слухати, а я так. Як за компанію завжди.
А ти можеш назвати три їхніх авторських пісні?
Е, я знаю.
Давайте так, кожен з вас по пісні скаже, але різні.
Хай буде так.
Починай.
Пісню співати?
Ні, назву. Назву пісні.
Це пісня?
Це пісня?
Ти не поняв, та?
Ви не знаєте їхніх пісень?
Ні, ви кажіть пі... назву пісні, кажіть. Кожен по черзі.
Хай буде так. Це ж пісня їх.
Е, вибач за що?
Е, блін, я не пам'ятаю, який сніг падав, що ли, нова пісня якась.
Я думав, що після того вони зрозуміють, що ти спалився і.
Може.
В них була якась пісня там про маму чи що, щось таке.
Скільки учасників є гурту?
П'ять.
Е... Четверо.
Четверо.
Ну, я знаю тільки двох солістів і ще там.
Двох. Соло один. Один.
Соліста.
Міша і Саша.
Саша не соліст, він бек-вокал.
Міша.
Міша.
Е, а це там блондинка така солістка?
Так.
Короткострижена.
Так.
А, ну я раз чула, мені дуже сподобалось.
А які ви знаєте їхні пісні?
Ну, наскільки я знаю, вони кавери співають переважно, тобто це не їхні пісні. Е, але мені здається, вони співали також якусь свою минулого разу, але я, на жаль, не придала велику.
Я перекрашусь, тільки стань нашою фанаткою. Я, я пофарбую волосся.
Добре.
Нічого додаткового не можу вам сказати. Так само бачила тут цю виконавицю, цю групу, і в принципі нам сподобалося.
Зроз... Ой, вибачте, зрозуміло, дякую. І є одне питання не по темі, але мені здається, ви маєте знати.
Вони нас чули, кажуть, так?
Чому ревуть воли, як ясла повні?
Я не хочу з вами спілкуватися, серйозно.
Ну, я знаю ту групу. Мені здається, Соліст блондинка. Зараз.
Уляна, що ти знаєш про RockOns?
Е, ну, я знаю, що це молода команда, група, яка досить позитивно е, вплила на своїх фанатів, які, чесно, з- в них голову з, е, дахи зриває від їхньої гри, від їхньої.
Вже як футбольна. Молодець.
Е, ну, вони класно грають. І чому ми зараз тут?
Енергетики, певно.
Тому що ми не можемо пропустити кожен їх концерт. Їхня музика, їхні пісні — це щось неймовірне, яке е, класно впливає на нас. Їхній позитив, їхній е, вплив на нас, їхня дружелюбність, вони до своїх фанатів, енергійність, вони до своїх фанатів відносяться дружелюбно, позитивно. Є деякі, просто є групи, з якими можна їх зрівнити, а вони е, підривають колектив, вони підривля, підривають е, е, людей.
Камікадзе.
А тобі, а тобі смішно з того, що вона переживає, я так поняв.
<laughs> Мені смішно з того підриваю, я сказав, гранату кинув, підірвав. Дахи зриваю, знаєш, старий дах такий зі шифером пішов, поздирав. Тобто, тобто я це уявляв.
А до чого вона казала, то підриває? Може, п- піднімає?
Ні, підриває, ну типу ви такі, типу, я зрозумів її суть, але я думав зовсім про інше.
Нормально, просто переживає, переживає дівчина.
Подивись на мене. А ви можете наспівати якусь одну пісню, так легенько? Ну, найбільша фанатка, він запам'ятає це.
Ні, я, я погано співаю.
Я Міші покажу це відео.
Ну, Оля, Оля, ну ти сама співай.
Чекай, нагадай мені слово, я буду там сонце горить, де час не минає. Давайте я.
Добре, але поближче мікрофон, тому...
Поставив їх просто в куток на гречку.
Я буду там, де сонце горить, де час не міняє твого життя.
Клас, дякую.
Довольна, і ще ми хотіла переказати особисто їм, якщо їм потрібно, їхня апаратура завжди може знайти місце в нашій квартирі, це, це не проблема, якщо їм потрібна допомога.
Їхні апартаменти. А ну не будемо шукати тут е, скритий смисл.
До речі, це його мікрофон, він мені його позичив, бо мій поламався, він в нього співає. Можете кожен потримати і погладити його.
Ну.
Він торкається.
<laughs> Ні, то це жорстко, мені здається, що це жорстко. Бач, чувак навіть засміявся. То, от тепер, от тепер я побачив його усмішку один раз.
<laughs> Ого! Бач, я заставив чувака сміятися.
Побудь моїм світлом, побудь весною, побудь квіткою п'янкою. Забудь всі образи, залиш дурні фрази, запам'ятай, що ти моя.
Е, тут не чути, але я, типу, вона питалася, що розказати, я кажу, розкажи, як він голий після душу по хаті ходив. Ну, типу, знаєш, я так по приколу кажу.
Та я не тільки після душу по хаті голий ходив.
Ага. Ну окей, дивимося.
Зараз я стою біля сестри Міші, і вона зараз розкаже декілька секретів про нього.
Ну, перший секрет — це то, як він відносився до м- свого музичного інструменту. Всі вже відомо, що він закінчив клас скрипки. І от коли він вертався після занять, він е, приходив, типу, там у нас просто будинок, типу, там як знизу горки. От, і коли він, типу, йшов додому вже, там була дуже велика ковзанка зимою. Він футляр ставив, сідав на футляр і їхав по тій ковзанці.
Ну, то, то, то правда.
То правда?
Але то, але то було перед е, цим. Е, перед тим, як я йшов на музичну школу. Я як йшов по дорозі, то я завжди хлопці спускалися, коротше, розковзували там цю горку. Я клав футляр і отак їхав.
Їхав.
Нам дуже сподобався цей гурт. Особливо співак. Надзвичайний.
А ви чули його раніше?
Ні, не чули.
А вам сподобалось дійсно?
Е, е, дуже будемо раді його чути знову і знову.
А вам запам'ятались якісь його авторські пісні?
Остання пісня авторська. Е, запам'яталась і дуже сподобалась.
Зрозуміло, можете наспівати її, пам'ятаєте її чи не пам'ятаєте?
Ти моя, я запам'ятала слова "ти моя".
Слова я не запам'ятала, але перша і остання пісня «Повтор» — це була авторська пісня. І було дві авторські пісні, правда?
Ні, ну за концерт було більше, але під кінець було дві.
Так.
Ну, з авторських було більше. У них більше пісень авторських.
Е, Хлопці молодці, живо, яскраво, якщо правда.
Співак дуже сподобався своєю щирістю.
І харизмою.
І харизмою, так.
Ви хочете щось йому передати, він потім буде дивитися це відео.
Передаємо йому, щоб ми чули його частіше, тому що він нам дуже сподобався.
Я хочу задати йому одне питання, яке я вже задавав. Можливо, не одне питання. Для чого курям півень, якщо вони можуть яйця нести і без півня?
Курям півень потрібний е, буквально там на сезон. Раз, раз в рік. А от півням кури потрібні частіше.
Ясно. Зрозуміло, дякую за цю відповідь. Зараз я щелкну і буде інше питання. Коротше, сільське питання одне ми вже задали. А зараз я хочу, скоро хочу відкрити нову рубрику з скоромовками. І зараз я йому скажу одну скоромовку, а ти маєш зразу за мною повторити. Тобто десь я там кажу тр-тр-тр-тр, і ти маєш, і ти маєш зразу повторити. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я.
Шпар півню заспівав? Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Я так забув.
<laughs> Ще раз. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, не вмію так, як я.
Так як ти не вмію я.
Так як ти не вмію я.
А ти мені не хочеш нічого задати?
Я буду задавати питання Олегу. Олег, чим ти займаєшся?
<laughs> Я не знаю. Зараз сиджу, а взагалі е, знімаю відео, їжджу автостопом і це, і слухаю RockOns. Реклама.
Ух ти, молодець. Що тебе надихає? Е, складати такі оригінальні питання? Такі запитання людям е, можуть ставити не всі і ставити їх в таке положення. Як ти, як тобі то вдається?
Ну, мені це вдається нелегко. Але надихають мене реально коментарі, репости. Але якщо серйозно, мені подобає, мені приносить задоволення, коли люди в незручному становищі.
Тобто, якщо я забуду закрити, ну не дай Бог, двері в туалет, то ти можеш завалитись туди з камерою і задати мені кілька питань, так?
Я вже так робив.
Мало того, що ти заробляєш там такі гроші, що я таких грошей в руках не тримав.
Хостел купив собі недавно.
І, і ти ще й, певно, в рекламу вбахуєш так немало.
Так. Ну, якщо ви дивитеся новий канал е, ай сі ті ві і ес те бе, то там кожних десять хвилин моя реклама. Там ви, ви типу не бачили? От ви дивилися один плюс один, там було село на мільйон. Перше слово — це засекречена реклама під мій канал. Знаєте, скільки за це заплатив?
Мені пощастило сьогодні сидіти біля тебе. Е, я <laughs> просто шокований, е, нас, наскільки мені повезло. <laughs>
Ну а зараз я по традиції прочитаю тих, хто зробив репост попереднього відео. Руслан Рокецький, Максим Очабрук, Марта Луківська, Петрик Братик, Тарас Стюпира, Іван Скриник, Ярослав Роса, Уляна Коваленко, Юрій Іванушка, Тетяна Батюк, Марта Іваницька, Вікторія Портухай, Василь Зікбой, Богдан Радчук, Вова Мухнюк, Хайло Роса, це ви його відосі тільки що бачили, Яна Ординець, Юля Плошенко, Василь Паращин, Назарій Командірський, Юрій Гаргай, Олег Коземко, Галина Захара, Ірина Роїк, Софія Федоришин, Мирослав Ясковець, Лія Шуст, Анна Портухай, Вадим Ясеницький, Діаночка Постол, Настя Стасюк, Христина Оприск, Назар Фамуляк, Мар'яна Петрович, Аня Бабич, Андріана Гесик, Діана Мацюк, Марік Крук, Рома Батюк, Уляна Чернявська, Дана Березнева, Володимир Соромитько, Настя Стасюк. Дякую вам, друзі, за те, що зробили репост минулого відосу. А тепер інтрига. Кожен, хто зробить репост з цього відосу, отримує по нашій фірміній візитці СЕЛО ТВ. У мене їх дуже багато, але це не все, в мене ще... У мене багато візиток СЕЛО ТВ. Відправляти ці візитки, на жаль, я не буду, тому що це дуже дорого буде. Одна візитка, вартість однієї візитки десь біля п'ятдесяти копійок, а нова пошта візьме тридцять гривень за доставку візитки. Тому, тому якщо ви мене якось побачите на вулиці, ви просто підходите, кажете, я робив репост, я вам даю цю візитку. Я завжди ношу ці візитки зі собою. Кожен, хто зробить репост з цього відео, гарантовано отримає візитку.
Вже новий день, Ніхто не рахує години, нове життя рятують майбутнє хвилини, я сам знайду.